З душевним болем не можуть впоратися ані алкоголь, ані наркотики, жодні практики та антидепресанти. Це ненадовго заглушає біль, але згодом стає лише гірше зцілити і заспокоїти душу може лише Бог, занурення у його любов. Вихід для всіх людей та народів це стати сім'єю Божою. Адже тільки в церкві ми можемо зануритися в Божу любов і хреститися в Отця, щире покаяння стілює душі та цілі нації. Другий крок це хрещення в Ісуса Христа, тобто в Слово Боже. Будь-яка інформація розвиває мозок, але за будь-якою інформацією стоїть дух. Щодня ми поглинаємо якусь інформацію. Та разом з нею отримуємо той дух, який за нею стоїть. Наприклад, якщо кожен день ми дивимося і ретельно вивчаємо новини, то можемо помітити, як без особливих зусиль нам вдається розуміти і переказувати величезні пласти геополітичних даних, новин, імен, фактів і подій. Чому? Тому що в нашій голові виросли нейронні поєднання дерева новин.